На які ж метрики треба дивитися в рекламному кабінеті, щоб зрозуміти, чи працює твоя реклама ок, чи ні, ти просто зливаєш бюджет і треба все стопати. Давай розбирати. Перше, що я хочу сказати, я вважаю, що треба метрики ділити на дві такі категорії. Одна категорія – це метрики в рекламному кабінеті, а друга категорія – це метрики або в вашому відділі продажів. Якщо ви рекламу запускаєте, наприклад, на Директ, да, то у вас є відділ продажів і їх метрики, або це метрики, які є на сайті. Да, це такі дві абсолютно, як на мене, різні категорії для того, щоб зрозуміти, чи працює реклама ефективно, тому що, щоб зрозуміти комплексно, чи приносить вона вам гроші, треба дивитися на оці дві об'єднуючі фактори. А якщо ви хочете просто проаналізувати, чи працює ваша реклама добре, то можна дивитися лише на перший крок. Але навіщо нам просто дивитися на перший крок, якщо нам потрібні продажі, правильно? Але давайте розбирати покроково. Першочергово, на що треба дивитися в рекламному кабінеті, це банальна звичайна цифра, це результат реклами. Тобто ви запустили рекламу, ціль у вас повідомлення, і вам треба дивитися на результат, скільки у цих повідомлень було. Або у вас результат – це, наприклад, продажі на сайті. Вам треба подивитися, скільки цих продажів було. Да? Ну, як на мене, це така перша метрика в рекламному кабінеті, яку треба дивитися. Чи окей вона, чи не окей ця метрика, вам треба розуміти лише по вашим виставленим KPI. Я у попередньому відео о цьому розказувала, що таке KPI і як його рахувати, тож, кому цікаво, подивіться. Тож, ви подивилися на цифри перші, да, перша головна метрика – це скільки ви витратили бюджету і скільки ви отримали тої чи іншої головної цілі. Покупок, переходів на сайт, або повідомлень в Директ, або заповнених лідформ. І чи співпадає наступна метрика – це ціна, чи співпадає ця ціна за оцю дію, за покупку, ліда, повідомлення в Директ з вашим KPI. Це першочергове джерело, яке ви трекаєте. Да? Витрачений рекламний бюджет, кількість цільових дій і ціна за цільову дію. Ну, в принципі, це така головний показник, на який треба подивитися. Да? Це три метрики, але я вважаю їх, ну, в принципі, одним цілим. Друга метрика, на яку треба дивитися, не робити висновки ще по першій, треба дивитися, це ціна за 1000 показів. А CPM, за скільки ви купуєте 1000 показів на сьогоднішній день. Тому що, наприклад, якщо у вас широка ніша, то ціна за 1000 показів в Україні десь там, я думаю, що це широка ніша, це 2-5 доларів. Якщо, наприклад, широка ніша, там аксесуари, жіночий одяг, якийсь там чоловічий одяг, те, що може купити будь-хто і будь-коли і в необмеженій кількості. Наприклад, якщо у вас більш звужена товар або послуга, то треба розуміти, що ціна за 1000 показів може варіюватися десь від 3 до 8 доларів. Да, якщо у вас там, наприклад, B2B, то може бути і 20 доларів за тисячу показів в Україні. На це треба звертати увагу і розуміти, чи ви знаходитеся в тих рамках, в яких у вас показники, чи ні, чи виходите ви за них, і тут треба щось змінювати. Да? Якщо CPM високий, то щось наробили або в аудиторіях, або в креативі. Наступна метрика – це ціна за клік, CPC. Вам треба на це дивитися, скільки коштує ціна за клік. Якщо ви вийдете на сайт, то клік – це по кнопці заклику до дії. На це теж треба звертати увагу, тому що CPC дає розуміння, чи цікава взагалі ваша реклама. На що ще треба дивитися? Це на CTR, на клікабельність оголошення. Це дуже важлива метрика, як на мене, і на неї треба обов'язково звернути увагу, тому що вона показує нам, наскільки цікава ваша реклама аудиторії, на яку ви запустили цю рекламу. Якщо у вас CTR до 0,7, то це означає, що ваше оголошення не сильно цікаве аудиторії, тобто ви не потрапляєте в запити вашої цільової аудиторії. Те, що нижче 0,7, наприклад, 0,02 у вас CTR або 0,03, 0,5, це означає, що ваші оголошення не привабливі для вашої цільової. 0,7, 3, від 0,7 до 3 – це, в принципі, така стандартні метрики в CTR, клікабельність оголошення, яка має бути, в принципі, у всіх. А якщо ви потрапляєте у ці метрики, то ви справилися з рекламою максимально добре. Якщо у вас CTR 3+ відсотка, розуміємо, да, що він в відсотках, то ви вам геній реклами, ви супер круті, запрошую вас до себе в агенцію. Жарт про агенцію, але це правда. Якщо у вас CTR усюди 3+, то ви великі молодці. І ось, в принципі, на такі метрики ми дивимося. А забула ще частота. Частота. Обов'язково дивимося на частоту. Частота – це така проміжна цифра, яка нам показує різницю між показами і охопленням. Покази – це скільки разів ми показалися на екрані мобільного пристрою у будь-якої людини, а охоплення – це скільки унікальних людей нас дивилися. Тобто в показах може бути, що одна людина нас подивилася і в стрічці, і в сторісах, і в рілсах, а в охопленні буде лише показувати ці цифри, якої кількості людям ми показали свою рекламу. Тобто там буде одна людина, навіть якщо вона бачила нас 3 рази. Так ось частота нам дає розуміння, скільки повторно разів бачить нашу рекламу один і той самий користувач. Да? Для того, щоб ми самі не рахували нічого, у нас є частота. Так ось, я вам раджу теж дивитися на частоту. Якщо вона більше 2, значить ви щось там наробили в той рекламі, якщо вона вам дає частоту 2 і вона зашкалює і росте там. Ну, я думаю, що частота максимум має бути 3, в деяких нішах до 2 доходити, і потім це вже не актуальна реклама, да, 3 рази показатись одній людині. Тож за цим треба дивитися, за частотою. Ці метрики, якщо ви їх зберете вкупу, вам дадуть розуміння, на якому ви рівні по рекламі. Чи працює вона у вас ок, чи працює вона у вас не ок, що треба змінювати, що треба не змінювати.
чи треба взагалі щось змінювати. І після цього, коли ви тут зробили аналіз, і, наприклад, ви дивитесь, що у вас по метрикам все вау, супер, да, у вас і клікабельність гарна, і ціна за тисячу показів супер, і у вас розпочаті діалоги, за ціна на розпочатий діалог, наприклад, в Директ відповідає вашим KPI, то далі ви йдете і дивитеся відділ продажів або сайт. Наприклад, якщо це Директ, ми дивимося відділ продажів. І ми питаємо, скільки по факту було запитів, скільки з них було повторних запитів від однієї людини, а скільки було від нових клієнтів. Виводимо фактичну ціну за заявку від нових клієнтів і дивимося, скільки продажів було. Так ось, якщо ось тут хромає щось, да, у нас, наприклад, дуже велика просадка, наприклад, отут у нас дуже багато розпочатих розмов, і оголошення клікабельні, все супер, а ось тут у нас там із 100 запитів 2 продажі, тут треба вже дивитися, чому так. І тут два варіанти. Або відділ продажів неправильно оброблює, у них не вистачає якоїсь інформаційної історії, або освіти якоїсь, і вони зливають лідів. Або у вашій рекламі завищені очікування. Людина хотіла одне, а по факту їй розказують інше. Тож тут дві сторони медалі, тут треба розбиратися і дивитися на це все. О, до речі, у нас є, по-перше, ми як команда розбираємо директ-менеджера нашим клієнтам. І два, ми можемо надавати прям head of sales. Раніше так називалася посада керівник відділу продажів. Да, у нас є дівчина, яка працює на аутсорсі, вона є керуючою відділом продажів у двох великих інсташопах України. У неї там більше ніж 200 плюс заявок на день, і ми оцю людину можемо внідрити до нашого клієнта в Директ, де вона побудує цей відділ продажів з нуля за невелику комісію, так би мовити. Так ось, і отут ви шукаєте проблему. Так само і з сайтом. Якщо ви дивитеся, що у вас метрика хромає, то ви починаєте дивитися на показник CR, тобто відсоток з переходу на сайт в додавання в корзину, з корзини в покупку. А відсоток з переходу в корзину має бути десь відсотків 10. Це нормальна історія. Якщо менше, питання, або сайт змінюємо щось там, або дивимося на чому не переходять, ну, скоріше за все, проблема в сайті. Якщо додали в корзину і купили, то тут десь, мабуть, має бути десь відсотків 50 в середньому, в залежності від ніші, то треба думати, ну, типу, з якою ви нішею працюєте. Але якщо тут не 50%, теж починаємо думати, або в рекламі завищені очікування, або якась інформація сама на сайті подана не так, клієнту зрозуміло, як це має бути. І тут треба шукати гачки і розуміти, що не так. Принцип розказала про головні метрики в рекламному кабінеті, які треба відтрекувати для того, щоб зрозуміти, чи працює реклама, і навіть зачепили більше, що робити, коли метрики гарно працюють, але немає продажів, немає покупок на сайті. Ми це теж з вами розібрали. Тож, велике дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, тут дуже багато цікавого про таргетовану рекламу.